Наступний наш аркан з вами, 14-й, це помірність. Ну, вона буквально означає, що ми повинні знати міру. Однак давайте більш детально розберемо. Помірність, перш за все, це баланс, це гармонія. Тобто це людина або ситуація, яка є гармонійною в балансі. Якщо ми говоримо про людину за цим арканом, то це якісь люди, які такі спокійні, вони нікуди не поспішають, вони майже ніколи не зляться. Вони люблять такий чіткий план, порядок, вони люблять, щоб все було спокійно і стабільно. Якщо ми будемо робити розклад на відносини, на стосунки, то це шлюб, це досить такий довгий шлюб, коли супруги живуть вже досить там багато років разом, вони вже багато всього <laughs> про себе дізналися, і їхній шлюб радше нагадує союз двох друзів, аніж двох коханців. Тобто пристрасті там особливо немає, але там є взаєморозуміння, там є гармонія і там є досить такі приязні стосунки. Цей шлюб досить таки міцний. Однак в ньому може бути проблема, це рутина, яка вже наскучила або обом партнерам, або тільки одному, і негативне значення цієї карти за шлюбом може бути такий шлюб, який всі тягнуть, вже ніхто йому не радий, але тягнуть, наприклад, там заради дітей чи заради ще якихось моментів. Тобто просто доживають свій вік разом, хоча вже давно у кожного з цієї пари свої власні інтереси, які не перетинаються з іншим. Якщо ми будемо говорити про фінанси, то це стабільність, знову ж таки, це такі витоки доходу, тобто доходу багато, джерело доходу стабільне, постійне, і гроші постійно крутяться і тримаються, їх достатньо, в принципі, на все. Якщо ми говоримо про бізнес чи роботу, кар'єру, то тут є така певна стагнація, застій і розвиток, якщо він і є, то він дуже-дуже-дуже повільний, можна сказати, що його майже немає. Так? Якщо, наприклад, є в людини якісь борги чи кредити, вона запитує про це, задає питання, і ми витягаємо цю карту, то це також може означати ризик, що в цій ситуації людина опиниться надовго. І тут така порада буде розподіляти свої доходи і витрати рівномірно, з розумом, так, щоб знати міру у витратах і її завжди дотримуватися цієї міри.
Щодо поради, то помірність нам радить трішечки знизити темп нашого життя, жити трішки повільніше, більш тако розмірено, економічно знову ж таки, і трішки подумати про свої матеріальні ресурси. Пересторога в тому може бути, що ви, можливо, вже засиділися в зоні комфорту, вам потрібно з неї виходити. Можливо, це вихід буде для вас важким, але це потрібно зробити. І якщо ви цього не зробите, то ви можете надовго застрягти в одній точці, не маючи жодного розвитку. Якщо ми будемо запитувати, задавати питання так чи ні, то, в принципі, карта має дві відповіді. По-перше, основна відповідь – це ні, тому що ситуація стабільна, вона змінюватися не буде, тільки якщо ви придасте дуже багато зусиль для того, щоб вона змінилася. І саме якщо ви щось хочете отримати, ви маєте докласти зусиль або набратися терпіння і почекати, і тоді, можливо, буде так. Основне значення карти помірність – це міра в усьому, що є в нашому житті, тобто потрібно знати міру.